У Шостці продовжують ліквідовувати наслідки буревію, який наробив лиха декілька тижнів тому. Тоді через зливу та великі пориви вітру було повалено чималу кількість дерев. Про проведену роботу у цьому напрямку відзвітував під час апаратної наради при міському голові начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
Проводилося розпилювання, обрізка аварійних дерев, вивоз гілля, стовбурів та листя. Продовжувався покіс території. Також проведено було профілактичне очищення зливоприймальних, зливоприймальників на дорозі. І це, я думаю, ми робимо вже більш частіше, і воно дає певний результат.
Міський голова Микола Нога дав доручення комунальним службам прискорити прибирання повалених дерев, зокрема у центрі міста.
Пора завершити роботи по прибиранню дерев, гілок, які повалені буревієм. Тобто ми перші дні більш активно працювали, ніж ці дні на минулій неділі. Ветки лежать, гілля лежить по Знам'янській, по Свемовській, по Міра. Ну, отут у центрі не убрано. Там куча лежить, там кучка лежить і там. Розстав своїх людей і повбирайте за цю неділю все, щоб тих гілок більш не було.
Крім прибирання наслідків бурелому, комунальні служби проводять підготовку до опалювального сезону. Ліквідовано тридцять п'ять поривів.
Проведення повторні гідравлічні випробування будуть е, допрацьовувати питання, що виявлені повторні випробування. А також проводиться робота по завершена робота по ремонту котельного обладнання. Зараз роботи тривають по насосному обладнанню та запірній арматурі.
Триває ремонт покрівель житлових будинків. Крім цього, комунальники оновлюють дорожню розмітку.
На минулому тижні у нас відремонтовано чотириста вісімдесят квадратних метрів. Всього відремонтовано сім тисяч вісімсот шість квадратних метрів. Роботи тривають далі. Також у нас на минулому тижні ми почали нанесення дорожньої розмітки. Трохи погода завадила. Вчора проводились підготовчі роботи і сьогодні знову будуть роботи продовжені.